Я працюю механіком на цьому криголамі уже десять років. Уже завтра під новим ім'ям «Ноосфера» та з новою командою ми вирушаємо в Антарктиду. Пункт призначення – Українська дослідна станція імені Вернадського. Ми взяли на борт понад десять тонн українських мастильних матеріалів «Yuko». Це олива для двигунів криголаму, а також редукторні, компресорні та інші оливи для потреб полярної станції. Це вже не перша моя експедиція в Антарктиду. Я знаю, наскільки важливі мастильні матеріали для стабільної роботи механізмів судна. Тим більше на цьому рейсі довжиною два місяці. Впевнений, що з Yuko наш криголам здійснить цей перехід без затримок. На полярній станції імені Вернадського працюють відважні та віддані своїй праці люди. Вони щодня роблять неможливе заради науки та прогресу. Їх успіх залежить від ретельної підготовки, бо надскладні погодні умови вимагають тільки перевірених рішень. Саме тому оливи та мастила Yuko відправляються на шостий континент, щоб впевнено захищати техніку та зігрівати людей.